Привіт всім! Сьогоднішня тема нашого етеру – вплив сім'ї на розвиток людини. Це тема, яка актуальна за всіх часів, тож зараз дуже важливо, щоб кожен відбудував свою модель родинну, яка впливає з дитинства в сьогоднішньому на кожну людину. Тут головне зрозуміти, що є система сім'я, це якщо ви стоїте як дитина в центрі, то батько, який задає програму, і мати, яка допомагає втілювати програму. І головне тут зрозуміти, що сім'я – це ще брати та сестри. І це теж такий великий прошарок наших всіх процесів, які допомагають розвиватися. Тож, якщо ми зрозуміємо, що сім'я – це менша система, а родина, в яку ще входять дідусі та бабусі, це більша система. І тут ще родичі такі, як дядьки та тітки. То ми будемо розуміти, що це вже більш розгалужена система, вона називається родова модель. Тож, який вплив йде від цієї системи на людину, ми будемо зараз покроково розглядати. Я Олена Цісар, практикуючий психолог, психосистемолог. І це робота, пов'язана з родом, в якій ми бачимо, як енергетично вибудовується майбутнє дитини. Саме в дитинстві кожен з нас розуміє, що закладаються ті перші прошарки, той фундамент, який потім все життя або допомагає, або десь уже втомлює людину своїми образами чи якимись негараздами, які були в дитинстві. Але цей етер саме для тих людей, які вже зрозуміли, що цього робити не потрібно, і втомилися від тих образ, і вже готові що налагодити ту роботу, яка їм дасть справжнє велике майбутнє для втілення їхнього призначення. Тож Януш Корчак завжди казав: ми ніколи не знаємо, яка дитина перед нами стоїть, тому що ми не знаємо, ким вона виросте. І це не тільки про ту дитину, яку ти народжуєш, це і про ту дитину, яку кожен з нас може зустріти будь-де. Тому дуже важливо відноситися до енергосистеми дитини, до її нервової системи, до її психіки дуже тонко, любляче, з повагою. Тому що дитина, звісно, це Не центр Всесвіту, але це та тема, яка спонукає батьків розвиватися. Так само, як і дідусів і бабусь щось змінювати, тому що покоління змінюється і зараз дуже це важливо розуміти. Тож давайте зрозуміємо, що таке бути собою. Так само ж Януш Корчак і розвив цю тему для нас, коли запропонував розуміння, що ми не можемо хотіти від дитини бути такими, як ми, або бути схожими на нас. Але ми повинні дати дитині той великий пласт любові, допомоги, яка дасть вихід дитині в те, що вона стане собою. Тож давайте подумаємо, що таке стати собою і як цього досягнути. Коли є в системі батько, мати, брат, сестра. Це та система, яка в сім'ї дає налагодження потоку, що виказує, а як же вибудовувалися стосунки, це як перший критерій між батьком та матір'ю, як поведінкові сценарії впливають на дитину батьків, і як установки, а згодом і засоби життя будуть вже надиктовані з того дитинства, в якому дитина все це вбирає. І тут дуже важливо зрозуміти, що бути собою – це втілювати своє призначення. А щоб втілювати своє призначення, потрібно розуміти рух у майбутнє. І саме цей рух у майбутнє вибудовують діди своїм посилом через стратегію розвитку. Це енергія, яка дає що? Розвиток того, що дитина повинна бачити той шлях, куди вона рухається. І саме енергія дідусів вибудовує стратегію життя, а енергія батька вибудовує тактику життя, тобто найближчі цілі. І так вже тоді ми розуміємо, що матуся вчить дитину любити, поважати. Ну, особливо це відбувається на стосунках матері з батьком, коли дитина розуміє, що батько – це голова сім'ї, і матуся його цьому навчає. Як же ж полюбити свого батька, навіть коли він любить умовно. А що таке умовна любов? Умовна любов – це коли батько розповідає, як закони, як принципи в сім'ї, в роду, в країні працюють і впливають на кожну дитину. А мати, вона любить безумовно. Я навіть якщо дитина десь помилилася, мати залишається в цьому потоці, і вона любить дитину такою, яка вона є, і обов'язково пояснює про ту помилку, яку дитина допустила, і допомагає виправити, а не засуджує дитину. Ну, це, звичайно, ідеальна модель, але Ми всі повинні до неї йти, тому що це завжди те, що рухає нас до розвитку. Ну і тоді тут дуже важливо зрозуміти, що матуся створює ореал довіри дитини у життя, довіри до Всесвіту, довіри до тих, хто поряд. Але як вона це зробить? Це вона зробить, якщо батько створить той простір життя, в якому вона зможе розподіляти якісь матеріальні статки, свою любов, своє те таке неперевершене почуття до життя, коли вона налагодить дітям розуміння того простору чистоти, в якому вони знаходяться. Це і в стосунках, це і в будинку, де діти розвиваються, це і все те, що дає їм затишок, любов, тепло. І, відповідно, це батько створює від початку. Тоді матуся що? Бере на себе свої обов'язки, а батько виконує свої. І дитина спостерігає, що батько лідер, і він готовий досягати нового. І це дуже важливо, це про силу батька. Слабкий батько, звичайно, перекладає свою відповідальність на інших людей і вчиться по життю таким чином, коли рішення можуть приймати інші за мене. І тоді матуся може попадати в такі розряди життя, які називаються «я все роблю сама». Тобто тут іде, що ми вже бачимо цю модель, яка буде не дуже корисна для дитини. Але тут важливо, щоб матуся почала надихати батька на нові поступки і на те нове, до чого йде він у своїх досягненнях, а не робити за нього. Але це теж така важлива модель, якій потрібно навчатися. Ну, тоді дитина буде, звісно, правильно реагувати. Що ж в цій моделі роблять брати та сестри? Це дуже важлива модель, яка передає партнерські стосунки. І якщо у вас були брати, то ви, звичайно, або брат, то ви, звичайно, знаєте, що брат теж буває сильний, буває слабкий. Це як така червона лінія нашого життя, яка показує, в чому ж сила брата. Його сила в тому, що він буде керувати, він буде, мабуть, навіть десь і давити своїми думками, своїми поступками на інших членів сім'ї, чи то сестри, чи брати. І цей лідерський потенціал буде зчитуватися як я головний, а не я той, хто вас відкриває для світу, допомагає вам. І тоді ці стосунки ваші уже в сьогоднішньому житті, можете вже їх відстежувати, будуть які? Напружені з вашими партнерами.
Це, звичайно, про партнерів чоловіків. Це не в тій ступені, де тільки про кохання йдеться, це мається на увазі, що партнери по життю. Це і по роботі, і по навчанню, і по бізнесу, і, ну, будь-де, будь-в якій сфері ви будете вибудовувати стосунки з того плану, який ви ввібрали в дитинстві через брата. А що ж сестра буде тут? Сестра буде давати результативність, оскільки брати – це активна фаза розвитку, це постійний рух, ритм, динаміка, то сестра – це глибина стосунків. Це якісь такі почуття дуже ніжні, дуже добрі, якщо це сестра така розуміюча. І тут теж про силу і слабкість буде дуже цікаво сказати, що сильна сестра буде давати натхнення, буде чомусь навчати, але тут може відбуватися домінанта. Якщо ви в дитинстві грали з сильною сестрою, або ви були сильною сестрою, то ви, звичайно, були директоркою, ви, звичайно, були вчителькою, ви, звичайно, домінували будь-де в якій грі. Якщо ж ця була така процедура проведена в вашому дитинстві, і ви це зараз відстежуєте, відчуваєте, то ви зрозумієте, що це пригнічення деяке йде. І тоді що ця сильна сестра дає розуміння у дорослому житті, що є ті люди, які можуть керувати, можуть мене чомусь навчити і щось почати зі мною, ну, якісь нові ідеї втілювати там і ще щось. Ну, тобто дитина, яка була постійно під крилом сильної сестри, вона що? Вона має хороші стосунки, але така, знаєте, як підкореність постійно в чомусь іде. От вона готова підкорятися, аби її хтось дав або нову ідею, або ще щось. Відстежуйте, звичайно, ці моделі ще мають індивідуальний відтінок, але зараз ми загальну схему вивчаємо, розглядаємо. І тоді слабка сестра що буде робити? Слабка сестра поверхневі стосунки вибудовує, і, можливо, якась є ранимість там у відносинах, і це теж у дорослому житті буде перебудовуватися на ваш стиль того, як ви вибудовуєте стосунки з жінками-партнерами. Наприклад, це ваші подруги, або це ваші якісь співпрацівники, працівниці, і це теж можете відстежувати. Що відбувається, коли слабкий брат у вас був? Це теж слабка активність. Це тоді, коли людина не може дисциплінуватися, не може війти в ритми життя і, ну, мабуть, теж очікує такого, знаєте, якби якоїсь сильнішої сторони, яка би його підбадьорювала і допомагала. Тобто занижена активність. І зараз тут дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що є такі ще родичі, які стоять у другому колі, вони трошки подалі стоять, це дядьки і тітки, але вони теж мали такий якби вплив на вас у дитинстві. І ви зараз відбудуйте просто, як Це впливало як другорядність надсистеми. Наприклад, це ті люди, які у дорослому житті вам можуть давати, знаєте, якусь тему. Начальник сказав одне, а замначальника сказав інше. Оце якраз буде тема енергії вашого дядька. Тобто у вас буде первинний такий образ, да, як би ви що робили на те, що вам дали завдання, і вторинний такий образ. А як же робив дядько це в житті? І воно буде у вас відбиватися на несвідомо, ви навіть можете цього і не відстежити. Але зараз у вас вже є це знання, і ви можете якось уже тут підкоригувати ці процеси. І тітки – це теж ті люди, ті жінки, які дають вам змогу побачити таку більш подальшу відстань у приятельстві, у нових знайомствах. І теж ви дивитеся, а що це означає, коли людина стоїть трохи далі, але ми з нею вибудовуємо або гармонійні, або негармонійні стосунки. І тут ви теж звертаєтеся вже в ваше дитинство і дивитеся, як там відбудовувалися ці стосунки. Тож із цієї схеми, що є в нас як загальна, ви кожен можете роздивитися свою індивідуальну схему. Якщо у вас є там питання, будь ласка, звертайтеся, будемо разом з вами розбирати ці родові сімейні моделі, і ви будете розуміти, як далі рухатися. Я вважаю, що саме зараз прийшов час зрозуміти, що є ті моделі, є ті технології, які дадуть вам вивільнення від минулого, і в теперішньому часі ви зможете побачити своє майбутнє. Тож притча про щастя, як Бог створив людину з глини, і в нього залишився шматок у руці ще невеликий глини, і він питає людину, що ти хочеш, щоб я для тебе створив? На що людина відповідає: створи мені, будь ласка, щастя. На що Бог мовчки поклав в долоні людині шматок глини і пішов у Всесвіт. Тож створюйте своє щастя, звертайтеся, буду рада вам допомогти. До нових зустрічей!